29 березня в Національному парку на Ічнянщині виникла надзвичайна ситуація природнього характеру.
В одної особи дикого кабана було виявлено ДНК африканської чуми.
Нагадаємо, африканська чума свиней – це небезпечна вірусна хвороба свиней, яка характеризується високою смертністю та значними економічними збитками. АЧС не становить небезпеки для людей, хворіють лише дикі та свійські свині. Основний шлях передачі збудника – це безпосередній контакт тварин між собою. Збудник хвороби тривалий час може зберігати свою життєздатність поза організмом. Засобів для лікування та специфічної профілактики захворювання не існує. Від зараження до прояву перших клінічних ознак хвороби може пройти від 3 до 15 днів. При гострому перебігу можлива миттєва смерть тварин або протягом 1-5 днів після появи симптомів. Це підвищена температура тіла, прискорене дихання, почервоніння шкіри у різних ділянках тіла, частіше вух, підгруддя, живота та кінцівок. Також можуть спостерігатись пронос із домішками крові, кашель, кров'янисті витоки з носа, судоми і параліч кінцівок. Якщо було зафіксовано випадок зараження африканською чумою, органи місцевого самоврядування разом зі спецслужбами повинні провести всі необхідні заходи, щоб попередити розповсюдження хвороби до повного її зникнення.
Будуть <clears throat> запроваджені карантинні обмеження до зони, це відвідування парку і загалом 3 кілометри зони зараження і 3 кілометри зони спостереження, тобто будуть проводитись карантинні заходи, обмеження проїзду, відвідування людей і протиепідемічні заходи в самому національному парку проводитимуться. Загалом заходи – це відстріл або свійських, або диких тварин, і потім подальше їхнє спалення для утилізації цього вірусу, щоб вона не поширилась далі.